Всім привітики! Ми, не повірите, де опинилися з Юрою. Після наших справ приїхали на Оболонь. Хочу подивитися, як виглядає новий міст Кличка. Недавно його побудували. І цікаво подивитися, який там парк та пляж. І, звісно, покажемо вам. Ось так він виглядає. Ну, привіт, Оболонь. От вам будній день, дивіться, скільки тут людей, хто скучив за Києвом. Фіалки всюди пахучі. Йдемо сюди, Юр. Ходи. Там от парк, пляж, я так розумію. І ми туди прямуємо. Не було ще там. Заодно зацінимо, що до чого. Кануполо, дитяче тренування, бачите, змагання. Ну, зараз, звісно, які змагання. Ні, Юр, ми туди йдемо, ходи. Отак от, от туди. Трохи хмариться, ну нічого. Я думаю, то не страшно. Ну, кажуть, з Азовсталі. Сам от метал цей. Бачите? Ідемо, ідемо, Юр, ходи. Ну, ось так він виглядає. Такий підйом тут трохи є. Є таке місце, де можна порибалити. Ну, гарний парк. Велодоріжки є. Надіюсь, не сильно камеру виглядаю. Холодна, певно, вода. Ми дарма, певно, взяли ці всі прибамбаси. Ну, посидимо хоч так. А, ще й, слухайте, ніби крапає. Прикольно. Ну, з рослинністю все гарно, охайно, бачите, висадили. Деревця деякі лишили навіть з тих, що були на острові.
Люди вже в понеділок після обіду сидять слабоалкогольні, п'ють. Є перевдягальні. Певно, повторюся, що велодоріжки, можна кататися. Ну, що вам сказати? Юр, не дергай, будь ласка, камеру. Починається дощ. Невчасно досить. Але він, певно, сліпий. Є такі здогадки в мене. Чи не сліпий? Ідемо сховаємося в туалет чи де. А ось, будь ласка, як виглядає дитячий майданчик в цьому парку. Все новеньке, файненьке, гарненьке. Ми таке любимо. Гірки різноманітні. І там далі, виходить, пляжі, перевдягальні, туалети. Люди відпочивають. Тримайся! Ну, не добре, що не металеві. Вже треба відходити від металевих дитячих майданчиків, бо зазвичай качелі дуже б'ються. І я це вже давно кажу. От дивилася я в Турції, коли ми були, там взагалі шикарно. Там навіть пластмасові, я б сказала, більше. Ну, це теж таке. То резина, то пластмаса, воно навіть непонятно. Далеко не йди, добре? <laughs> Тут квартири, напевно, зразу в Х2 стали з цим парком. Далеко не йди, сонечко. Класно біля води. Розслабляє. Бачите, є рятувальники сидять прямо як в Дубаях. <laughs> Нічого вам не нагадує, хто дивився ті влоги мої. Ні, ну це правильно, це має бути. Це досить кльово. От вам понеділок, будній день. Все як завжди. Прийшла молодь і одні матюки. Бачите, все нове, такий спортивний майданчик. А я йду зроблю вправу для спини, бо помічаю, що частіше почала боліти спина і піду, певно, на масаж. Гамаки, бачите, собі люди постелили.
Вечір того ж дня в нас сьогодні, як оказалось, мідне весілля. Коханий мій чоловік. Любцю тебе безмежно. Що ти хочеш побажати нам далі? Тільки, будь ласка, без чорного гумору, постарайся.
До тебе звертаються. Ти чув? Я тут при чому?
Юр, ну ой, ой, Юра. Юра, Юлій. Мені трошки деколи важко, бо я теж Юля. Ну.
Я за кофе прийшов.
Що-що?
Я за кофе прийшов.
Ну да. Що ти нам бажаєш, сонце?
А, щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Діточок, як зірочок.
Угу.
Ну і досі з вас.
І що ще?
Досі з вас. Все.
Так банально.
На всю свадьбу так.
Весілля. Насправді, роки йдуть шалено. 7 років. Хто би міг подумати, да?
Я.
Ну, це і відмітимо, давай, за це і мекнемо. Щоб ще було мінімум 27. Не подавись, будь ласка.
Ну, давай это, не торопить события.
Подивимось, да.